У селі Холмці, що на Ужгородщині, розвивають кінний спорт. Тут працює кінно-спортивний клуб, вихованцями якого є діти віком від 5 років. Однак найменшому тутешньому спортсмену всього 3. Крім того, діти отримують ще й сеанси іпотерапії.
Тут ми виховуємо юних і старших вершників і вершниць, можливо, майбутніх чемпіонів України з кінного спорту. У нас є 6 коників гуцульської, торійської породи, а також української верхової породи. Всі вони навчені працювати з дітками, всі вони дуже спокійні, з таким хорошим, добрим, теплим, щирим характером і серцем. Вчимо ми стрибкам через перешкоди, називається вид спорту конкур. Також проводимо сеанси іпотерапії, це гімнастика для діток. Ну, коні володіють дуже гарною енергією, і навіть якщо, наприклад, є якісь проблеми з розвитком у дітей чи ще якісь там інші, можливо, проблеми зі здоров'ям, різні фізичні вади і обмеження, тобто іпотерапія, так як і терапія з дельфінами, дуже корисна.
Вихованці всіх вікових груп займаються разом. Спільно із тренером щоразу дізнаються нові тонкощі та специфіку кінного спорту.
Я займаюся 3,5 роки. Я вибрала кінний спорт, тому що я дуже сильно люблю коней. Це моє хобі, і я його буду продовжувати на все своє життя. Хочу, ну, досягти якоїсь мети, це манежної роботи і роботи в полях.
Ну, це четвертий раз я прийшла сьогодні. Поки що я вмію тільки коли Надя, тренер, веде коня, отак, і я на ньому сижу, це називається риссю бігати. Я хочу берейтером стати. Берейтер – це той, хто навчає людей верхової їзди.
Батьки юних спортсменів тішаться захопленням дітей. Кажуть, кінний спорт допомагає гармонійно розвиватися, заспокоює та виховує характер.
Коли дізналися про можливість, що є таке, як клуб верхової їзди, да, кінний спортивний комплекс, ми одразу ж її відвели. Їй настільки сподобалося, що вона, ну, ми мусили, да, якби її тут сюди водити, і тепер вона отримує колосальне задоволення. Ну, а ми від того, що дитина щаслива. Вона вже десь третій рік займається, але з перервами, тому що досить такий вид спорту, що зимою або влітку, якщо дуже сильна спека, ми не ходили. Але тепер, ну, намагаємось не пропускати.
Наразі розвиток саме спортивної складової на початковому етапі. Дітей вчать основам верхової їзди та сподіваються, що чемпіонські досягнення попереду.
Також ми ще практикуємо прогулянки в ліс, в поля. Можна от поскакати галопом, об'їхати, опинитися в іншому селі. Тобто це все приносить надзвичайне задоволення і щастя нашим діткам. А це саме головне, це якби мета, це, ну, можна сказати, благодійна діяльність, оскільки ну, навчання є тут безкоштовним. І ну, ми за те, щоб кінний спорт в Закарпатській області розвивався.
Наприкінці серпня відбулися одні із перших на Закарпатті змагання для дітей з кінного спорту. Були показові виступи, конкур та манежна їзда. Крім того, визначили і красу костюмів вершників.
У мене дві медалі і один орден. Перша медаль за прыжки, а друга за наряд. Ми були з Галкою Україночки. І те, що саме добре, що вона гуцулка. Орден я отримала теж за красоту.
Займаюся вже 2 роки, тільки я займалася на іншій конюшні. Тепер я живу тут близько, тому на цю конюшню мені приходити легше. Також в мене є дві медалі: одна за костюм, яку віку 7, і друга за прыжки також. Ну і тепер пригаю вже висоту десь метр, ну не метр, а десь 60 сантиметрів, так. Я би хотіла стати або тренером по коням, або поїхати у Львів, там також дуже багато конюшень.
Закарпатський кінно-спортивний клуб планує у подальшому організовувати чемпіонати краю серед дітей. Крім того, вихованець Надії Попадюк, кінь Дайміо, є бронзовим призером чемпіонату України з кінного триборства та готується до етапу Кубка країни.